Друзі, привіт! Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати ірраціональні рівняння. Ми говорили, що ірраціональне рівняння називається те рівняння, де невідомо знаходиться під знаком кореня. І сьогодні ми щось таке практичне з вами зробимо, таку практичну частину. Тобто, ось таке рівняння розв'яжемо. Бачимо, що тут корінь кубічний, корінь кубічний, корінь кубічний. З одної сторони, це великий плюс. В чому плюс? В тому, що не потрібно шукати О Д З. Ясно, що тут мінус нескінченності до плюс нескінченності, так? І давайте тоді піднесемо до куба дві частини, але при цьому пам'ятаючи, що а плюс b до куба, є така формулка а плюс b до куба, тобто куб суми, це а куб плюс b куб плюс три а б і а плюс b. І за цією формулою будемо підносити до куба. Ну, давайте це зробимо. Значить, що тут буде? Тут просто формула куба, радикал зникне. Буде просто х плюс п'ять. Тут буде х плюс шість. Теж радикал зникне, коли а куб плюс b куб. Тут буде два х плюс одинадцять. Тобто оце а куб плюс b куб буде два х плюс одинадцять. То я записую. два х плюс одинадцять. Плюс три А Б, тобто я перемножаю то куб і перемножаю це на це. У мене ж оце А, оце Б. Значить, якщо ви його перемножите, це буде що у нас? Х на х, х квадрат. Потім п'ять х плюс шість х плюс одинадцять х. І плюс тридцять. п'ять на шість – тридцять. Потім А плюс Б, тобто С плюс С, це буде те саме, що оцей куб. Тобто два х плюс одинадцять. Корінь кубічний два х плюс одинадцять. І дорівнює, тут просто радикал зникає. два х плюс одинадцять. Так, відступаю, як просили студенти. Значить, що тут у нас відбувається? два х плюс одинадцять ми можемо перенести ліворуч. Тобто оце в нас права частина обнуляється. І тоді виходить, що два х плюс одинадцять і два х плюс одинадцять, воно в нас е, взаємознищиться. І вийде, що оцей вираз дорівнює нулю. Якщо ми його поділимо на три, то вийде, що оце дорівнює нулю. А це добуток. Добуток дорівнює нулю коли? Коли принаймні хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто або перший радикал нуль, або другий радикал нуль. Е, ну, перший радикал е, можна писати без радикала, щоб піднести до куба. Тобто, що вийде врешті-решт? Х квадрат плюс одинадцять х плюс тридцять дорівнює нулю. І два х плюс одинадцять дорівнює нулю.
Теорема Вієта. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює е, другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто мінус одинадцять. А добуток вільному члену. Тобто мінус одинадцять сума, тридцять добуток. Тобто мінус п'ять, мінус шість, по-моєму, мінус п'ять, мінус шість. Мінус п'ять, мінус шість, так. Тобто ікс один у нас мінус п'ять, ікс два у нас мінус шість. Ну і тут х дорівнює два ікс дорівнює мінус одинадцять, х дорівнює мінус одинадцять других. Або мінус одинадцять других це те саме, що мінус п'ять цілих п'ять десятих. Спробуйте ще, щоб для вас було корисно, що потрібно зробити. Перше, повторити властивості коренів, подивитися, що там буде і так далі. Далі, просто подивитись на умову і спробувати самостійно його розв'язати. Або, наприклад, ви не вийшло, да? Ви подивилися ще відео, начебто зрозуміли, і тоді спробуйте вже його трохи з часом, десь там чекаєте, чекаєте годину, вроді би розіб... коли ви розібрались, і спробуйте знову розв'язати. От тоді для вас буде максимально корисно. То і вас має вийти. Тоді вас буде корисно. А так, тут, в принципі, ось я знову відступаю, як просили. Е, тому працюємо, розбираємо, все буде добре.